Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Які цілі, яка мета діяльності місцевого депутатського корпусу? Прошу, ваші 3 хвилини. Може більше.
Мета і цілі такі, як були раніше, які декларувалися нами завжди, це побудова самодостатньої, могутньої, незалежної держави, яка буде не лише географічним центром Європи, але й стане і геополітичним центром. Побудова такої держави повинна здійснюватися на засадах соціальної та національної справедливості.
Добре, ну, наскільки це можливо і якими методами можливо реалізувати в рамках органів місцевого самоврядування?
Ми
Дуже короткі ці ради будуть.
будемо намагатися максимально втілити наші передвиборчі принципи, які ми декларували, з якими ми виходили до виборців, які нам повірили. Між іншим, довіра виборців до свободи повертається, не дивлячись на весь чорний піар, який запустила влада проти нас. Це дозволило нам вперше, як ви сказали, вибороти фракцію із 6 депутатів в обласній раді. Ну, поки що 6 депутатів, але ми переконані, що за нами якраз і буде майбутнє.
Добре, знову ж таки, наскільки в цій ситуації важливо ми розуміємо, що від таких маленьких фракцій також буде надзвичайно багато що залежати, тому що у обласній раді їх, здається, буде 5, якщо я не помиляюсь. Наскільки, чи готова сьогодні «Свобода» к компромісам, і чи готова «Свобода» сьогодні, і чи має вона свого кандидата на посаду голови обласної ради, аби обласна рада повноцінно запрацювала? Чи є чітке бачення, да, як це буде відбуватися?
Я думаю, що політичні події, політичне життя останніх років продемонструвало, що Свобода готова до компромісів з тими силами, які не зраджують ідей розвитку потужної національно єдиної держави. І, звісно ж, такі компроміси і ми будемо шукати в обласних радах, але однозначно не з тими фракціями, які будуть представляти зрадників, на руках яких кров Небесної Сотні, на совісті яких розв'язання військового конфлікту і втрата наших територій суверенних.
Знову ж таки, домовлятися з більшими фракціями, чи ведуться вже у вашій партії такі переговори з ними?
Я думаю, що такі переговори ведуться на узгоджувальних радах, на засіданнях робочих груп щодо підготовки установчої сесії обласної ради. Вони вже такі зустрічі відбувалися декілька разів.
Також досить таки прикро усвідомлювати, що деякі одіозні представники в минулому і в теперішньому провладних сил висловили бажання на таких узгоджувальних засіданнях не допускати громаду міста до сесії. Ну, напевно, таким чином вони демонструють свій панічний страх перед людьми, перед громадою. Можливо, є за що їм боятися.
Може, бояться провокацій?
Не думаю. Вони бояться повторення подій 6 грудня, коли...
Ви знаєте, вибачте, Тарасе, але я також їх боюся. От єдиний наслідок подій 6 грудня – це хорт, який сидить вже скільки часу. Іншого нічого не відбулося, ніяких змін, на жаль. Чи не на жаль, да?
Стосовно провокацій варто згадати 31 серпня. Я можу назвати тільки одного провокатора. Це провладні сили, які проголосували за зрадницький закон.
Добре, ми вас